Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог: я його подужав, і всі злії посміяться, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим. Живослово. Читає Микола Козій.